Всім привіт, з вами знову Тарас. Сьогодні в мене відео починається так трошки незвичайно. Я їду на пошту забирати дві посилочки. Не знаю ще, правда, яких. Сказали, одна замовлена, тобто з номером, а інша без трек номеру, тобто ціною менше $1. В принципі, я догадуюсь, що це може бути. Це або риболовні принаді, або ще щось. Ну, подивимося. Ось. Може, пізніше зазнімлю відеообзор свого цього синього чуда, на якому я зараз їду. На ньому, правда, нема гальм, тому трошки тяжко. Ну, а вам, напевно, перенесемося в той момент, коли вже я буду вдома і буду відкривати посилки. Отже, ось яка прийшла. Я її вже відкрив. І, як я казав, те, що я догадувався, це прийшло риболовне принаддя, скажімо так. Це перехідні гачки. Ну, рибаки поймуть, одним словом, не буду вам розказувати. Ось. Я, здається, за це віддав долар рівно. Тут 100 штук, я їх ще не перераховував, але, напевно, і не буду. Їх багато, мені, в принципі, достатньо. Ну, на цьому, в принципі, все. Більше розказати про них нічого не можу. Ссылка, як завжди, в опису відео. З вами був Тарас. Підписуйтесь на канал, оцінюйте. До нових зустрічей.